Доброго всім незламні. Сьогодні двадцять четверте серпня. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Бажаю всім миру, здоров'я, щастя, благополуччя і всього-всього, чого чекає весь український народ в цьому році, це перемоги. А ми продовжуємо нашу рубрику е- випробування від Іннова Сідс України. Сьогодні у нас на огляді баклажан Діксіленд. Баклажан типу Алмаз. <clears throat> Ранній баклажан, п'ятдесят-шістдесят днів стиглість, двісті-триста грамів плоди. Значить, баклажан Діксіленд. Зараз ми його будемо важити, розрізати, дивитися, що в ньому, в ньому внутрі. Раніше цей сорт гібрид не, не, вірні, це гібрид не вирощували, будемо дивитися. Так, зважування. Один двісті п'ятдесят п'ять грамів. Покажи. Наведи, щоб хорошо було видно. двісті п'ятдесят п'ять грамів. Другий триста тридцять грамів. То, то те, що нам виробник каже, те ми і робимо. Давайте цей. Обираємо, розрізаємо вздовж. Клас. Розрізаємо впоперек. Бачимо зародкове насіння. Баклажан повністю стиглий, насіння зародкове на продовжному зрізі, на поперечному зрізі також насіння, насіння зародкове, не ярко виражене, тому це саме. По всім іншим параметрам буде загальний огляд на, на е, всі, все те, що в нас знаходилось на випробуванні, буде загальний огляд, підведення підсумків, що подобається, що більш подобається, що менш подобається. Тому всі враження будуть у загальному огляді на Іннова Сід, на випробування Іннова Сід. Дякую Іннова Сід за довіру. Всіх ще раз з Днем Незалежності України. Всього кращого, скорішої перемоги. Всім гарних врожаїв і мирного неба. Дякую.